Ну хіба так можна з дітьми? Та не потрібно на них кричати. Ні, ні, так не годиться. Дитину потрібно зацікавити. Її життя має бути різноманітним, веселим та щасливим. Фестиваль театрів надзвичайне свято, всі вистави переглянем залюбки. Старанно готуються усі актори, оплесками зустрічають глядачі. А герої у театрі різні, дивовижно добрі, трішки злі. Оживають з пляшечок і ниток справжні велетні. Справжні велетні, як пальчики малі. Всі герої ці чудові, на виставу клоун кличе дзень. З ними весело й цікаво бути у садочку цілий день. Вміють друзі наші гарно танцювати, рухи знають різні і прості, й складні. І на інструментах дуже люблять грати та співати нам улюблені пісні. Казочку чарівну люблять діти, казка вчить нас, як на світі жить. За добро і правду, як же не радіти, і героєм справжнім, і героєм справжнім стати хоч на мить.
Прокидайтеся усі, і дорослі, і малі. Починається світанок, настає чудовий ранок. Кукаріку! Півнику, півнику, зачекай хоч одну хвилиночку. Ми ще трішки поспимо, хоч одну годиночку. Гей, круть! Гей, вверх! Подивіться, я знайшов колосок. Хто понесе Лутити. Тільки не я! Тільки не я! Малята мишенята любим танці і стрибки. Ми не хочемо працювати, а гуляємо залюбки. Вміємо весело співати, танцювати гопака. Ми не любимо працювати, а гуляємо ха-ха-ха. В лісі темному блукаю, поросяток виглядаю, хочу з'їсти хоч одненьке, бо таке воно смачненьке. У-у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 . Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де ти ходиш, сірий вовк, старий сірий вовк.
Всі герої ці чудові, на виставу клоун кличе дзень. З ними весело й цікаво бути у садочку цілий день.